Шалом, це Славко і Ася. Давайте швиденько, бо Асі треба йти ісцелять. Перше, ми нарешті отримали реакцію Північної Кореї, було інтерв'ю високопосадовця якогось військового, який відповів на питання. Ясно, що на умовах анонімності. Перше, значить, вони знають за проблеми з корейським контингентом військовим, в тому числі за психологічні проблеми і по поверненні цього конті... цих військовослужбовців в їхніх частинах. Я виявляється, що це було сводне, що не тільки штурмового корпусу, але й інших частин, що це був сводний контингент, то там будуть з ними проробляти психологічну роботу на віднову, на реабілітацію. Косвенно вони визнають, скрипя зубами, що частину принаймні послали в якості покарання, що для виправлення, що дає нам шанс. Друге, значить, що тіла вони будуть спалювати і, можливо, можливо, повертати попіл, але кажуть, що в основному будуть спалювати, ніяких тіл вони не побачать, що будуть працювати. Ну, там в основному вода, я чому вам не показую, я цими п'ятьма фразами це інтерв'ю переказую. І що вони збільшують кількість перекладачів з, Росії, з, з російської мови для контингенту і грозяться наступні контингенти надсилати. Так що є чим працювати українській військовій розвідці і нашим братам з Південної Кореї для розкладення цього контингенту. Між іншим, виходне пособие, знаєте, яке в їхньому війську? три-шість тисяч вон за два місяці. В місяць вояк отримує три тисячі вон, пів кіла рису китайського на ринкови, за ринковою ціною. А сержант отримує шість тисяч вон, це він може купити кілограм рису. Так що, якщо будемо друкувати фальшиві вони і скидати там, усіять поля Курщини фальшивими вонами, то вони поведуться і будуть збирати. Тепер головне, ви бачите, що те, що ми переводимо як загрозу, що збираються блокувати Покровськ, Мирноград, значить, обійти, що це перерізати лінії постачання. Оці розмови виглядають на те, що у В С Р Ф нема сил на міські бої, що кубишка і людей исчерпується, що не зможуть вони стільки покласти, як клали за міста, і тому от виноград зеленый, Покровский еще не дозрел, Мирноград тоже, мы обойдем, мы отрежем дорогу, мы пойдем на Днепр, а ми з цього робимо загрози. Як завжди, з безсилля противника наші пропагандони починають робити загрозу. Ну ви ж бачите, що антиукраїнської пропаганди в українському ефірі значно більше, ніж на Росії. Ви, мабуть, помітили, що наші канали інформаційні знають, що бі... значно більше антиукраїнські, ніж російські. Ну, за удари ви і так все дізнаєтеся, це купа ударів, з ними треба розбирати. Тут є інша тема цікава.
З авіаударами не тільки ж російські спадають, але чомусь і українські авіаудари, бачите, це динаміка тої невеликої кількості наших ударів, то ви бачите, що невелика чисельність, що цей спад був помічений і в авіаударах противника, і авіаударах українців. Що це означає, поки що ніхто не знає. Це удари по командних пунктах українські. Кількість ударів українців по командних пунктах принаймні лишається статичною. А от що означає, ну, спад наших авіаударів можна означати все, що завгодно. А от спад авіаударів противника, бачите, з одинадцятого місяця, зараз в тому числі удари кабами. Тут багато причин: і знос їхніх літаків, віднесення їхніх летовищ далі від лінії фронту, блокування комплектуючих, про що кажуть, можливо, ще якісь причини, але це наостанок я вам даю дані, з якими розібратися ні я, ні Віталій, їх автор, не змогли. Може, ви зможете, наші любі споживачі. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.